Так, доброго часу. Дивимося ми зараз з вами. Кам'янка-Дніпровська. Що тут відбувається і коли буде звільнення? Кам'янка-Дніпровська. Чи буде звільнення? Та буде, кажуть карти. Буде. Скільки у вас там колаборантів? Ой, щось у нас грохнуло. Так, скільки у вас там колаборантів? Це жахіття. У нас просто зараз тривога, щоб ви розуміли. А, так. Колаборанти. Буде звільнення. Дивіться, ну, звільнення буде непросте. Десь дуже-дуже буде палахкотіть і бої будуть. От бої будуть уже в самій, я так думаю, що Кам'янці, Кам'янки Дніпро, буде важко, і нашим буде важко. Тобто там будуть якісь вуличні бої, для наших це буде... Ну, наші вийдуть переможцями, але будуть і з нашого боку втрати. З їхнього боку мене не колише, хай їх там... Боже. Чого ми не знаємо? Ми не знаємо, що людей зараз третірують за гроші. Тобто у людей не вистачає коштів. А третюють їх саме орки і оцей весь. Так, яким буде звільнення? Давайте дивитися. Чи будуть руй... Чи буде руйнація? Ми вже подивилися так трошки, але да, руйнація буде. Руйнація буде. Дивіться, карта, яку б хотілося не називати сьогодні, ну, я веліла б більше її не називати, але все-таки назву. Дивіться, тут прям небезпека для діток. Будь ласка, дуже важливо. Небезпека для діток. Чого питаю? Із контрнаступу. І другий момент, із-за пожеж, які там можуть бути. Так що ось така у нас Кам'янка-Дніпровська. Дякую вам дуже. Всього вам найкращого і до побачення. Не забувайте підписуватися, не забувайте ставити вподобайки. Всього-всього вам найкращого.